Прикол який, не? Вигадав тільки що. I like crocodile. Вибрав точку, оце переможна. Це переможна мітка. Це мітка на топ-1. Ого, вже якісь хлопці пригають. Це викинь лом. Капець, ікс шостих просто валяється. Уйма. О, шолом. Ой, 416. Та тоді що? Тоді я це все кікаю. Оце все кікаю. Коліматорний сюди. Каска. Чекну, де я в зоні. Тут спокійненько собі. Рюкзак якийсь мені не потрібен. Це все мені не потрібно. Мені б гвинтівочку якусь. У мене їх шостий приціл. Блін, таке чувство, наче тут уже хтось був. Але ж такого не може бути, правда? Так, я там був. Ну тут я не був, мабуть. Х8! Це якийсь прикол. Приціли розкидані, а на що їх поцепить, так і немає навіть. Що це таке? І ще й автомобіль тут стоїть. Ладно, я сюди збігаю, гляну. Туди теж. О, дроп! Я піду по дроп, може. Хуп-хуп-хуп-хуп-хуп-хуп. Точно, я дроп візьму. Але він щось так падає до великого міста дуже близенько. Надіюсь, там буде М24, аби там була.
Блін, щось я так біжу, а тут уже і стрілянина якась. Надіюсь, ніхто не побіжить ще по дроп. По-моєму, це була дурна ідея. А, ні! Я вже біля дропу. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Не стріляйте, будь ласка, дайте я заберу його. Шолом, приціл. Що це за гроза? Маскувальний. На грозу. Хоп. Тікаємо, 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 тікаємо. Одні приціли, ви знущаєтесь? Чого, коли ви так треба, вас ніде ніколи немає? О, аптечка. У мене з аптечками ще теж проблеми. Якось так вило. А я не був ніколи в такому бункері. Блін, я тупо в центрі карти. Ну, то й зони, точніше. Мені немає куди, ну, сенсу собі. І я вже повністю зібраний. От, в мене все є. Ні, ну, можна було, звісно, там зборочку на зброю. Але ж можна було, звісно, нікуди не бігти. Але це буде дуже нудно. Не то, що нема нікого, а ще й нічого нема. Походу хтось лутався. Просто двері зачиняє після себе. Хтось такий порядочний, як і я. Офігеть. Наверно, було в тому бункері сидіти. Так це нудно просто. І плюс це якось не дуже по-чоловічому.
Машина стоїть. Ну прям десь тут. Машина поїхала. Ох ти скотина, ох і скотина. Біжу назад в бункер. Перевірить, чи тут нема нікого хоча б. О, глушитель знайшов. Оце я пригнув, прям взагалі нікого не було ніде. Навіть і близько. Бляха, зона прям дуже жорстко. А що ж, всі прибігли, чи що, я не поняв? Бляха, злякав мене. Ага, бачу. Так, наче. Але він когось там бачив. Він когось там бачив. Треба було його з МКшки, ось цей, із цього 416 розстріляти. Туди треба далі двигатися. Типу, так стояло, блін, тихенько все було. Як я надіюсь, що там нема нікого.
Мразь. Так, тепер по краю зони отак і двигаємось. Там десь типи стріляли, там і там стріляють. Підемо далі. Чувак приїхав, мене й не побачив. Треба далі. Десь там стріляються, можливо, вже на горі. Я хотів би на неї залізти. Так, я на горі. Біля мене чувак. Тихенько сидимо.
Ладно, вже немає сенсу, не хочу я вилазити. Ми один на один з типом залишились. Єсть! <laughs> Топ-1, він умер! Він умер! Перша катка, топ-1.